Як працюють чекісти та трампісти? Чудовий класичний приклад. Так звані замахи на Фіцо та Трампа – це спецоперації спецслужб. Кілька днів тому американський, начебто, журналіст Такер Карлсон заявив, що в період роботи Байдена на посаді президента адміністрація робила спроби усунути російського президента Володимира Путіна. За словами Карлсона, одним із активних прихильників такого підходу був колишній держсекретар Єнтоні Блінкен. І ось нещодавно речник Держдуми пов'язує це все в одну спільну історію. Звичайно, ця історія працюватиме на Трампа. Тепер можна розпочинати різні розслідування проти колишньої адміністрації, наприклад. Росія та Трамп винесли урок з першого президентства Трампа. Тоді розслідування Мюллера Рашагейт зупинило проросійські дії Трампа на кілька років. Трамп не встиг зняти з Росії санкції, вивести війська з Європи, розвалити НАТО тощо.